Всі обігрівачі Africa серії X обладнано програматором. Це дає змогу погодинно регулювати температуру повітря в приміщенні. Передбачено два типи програмування. Добовий цикл, тобто програмується кожна година доби, всього ми маємо 24 налаштування, і тижневий цикл, де програмується кожна година кожного дня доби, тобто 168 налаштувань. Давайте розглянемо налаштування добового циклу у обігрівача Africa серії X з програматором. Увімкнемо обігрівач. І для того, щоб зайти в режим програмування добового циклу, тобто запрограмувати температуру повітря в приміщенні на кожну годину доби, 24 налаштування, нам треба натиснути будь-яку кнопку. І коли заблимає показник температури режиму комфорт, натиснути дві кнопки. Побачивши температуру поверхні, ще раз дві кнопки. Тут ми бачимо температуру похибки, відхилення від температури режиму комфорт. Зараз я натискаю для того, щоб не вийти з цього режиму, досить швидко виходить з режиму, будьте уважні. Заздалегідь продумайте, яка температура комфорт і температура режиму економ вам потрібна. Наприклад, режим температури комфорт становить 22 градуси, а режим економ мінус, нехай буде 4 градуси від температури комфорт. Потім на табло з'явиться саме температура 18 градусів економ. Знову натискаємо дві кнопки і потрапляємо в режим налаштування годинника. Виставивши годинник на поточний час, переходимо в режим налаштування кожної години. Наприклад, зараз у нас 10 година 15 хвилин. Натискаємо знову дві кнопки і бачимо, літера H говорить про те, що ми програмуємо добу. Дивіться, і далі ми бачимо порядковий номер години. Зараз 8 година, 9, 10, 11 година і так далі. Заздалегідь продумайте, яка температура вам потрібна, на яку годину. Для того, щоб змінити режим температури на вказану на табло годину, натискаємо дві кнопки.
Маємо декілька режимів: комфорт, економ, антифриз. Ніякого режиму не маємо, не працює. Зараз ще раз комфорт. Трошки незручно, як бачите, треба уважно натискати, уважно перевіряти себе. На першу годину маємо режим непрацюючого обігрівача. Зараз ще раз, щоб не вийшло з режиму. Дві кнопки натискаю. Режим програмний, комфорт, економ, антифриз, не працює, програмний. Залишаю комфорт. Перша година доби – режим комфорт. Друга година доби режим комфорт, третя комфорт, четверта комфорт, п'ята комфорт, шоста комфорт, сьома комфорт. А от з восьмої я, наприклад, хочу економ. Ми пішли на роботу, температуру знижуємо. Економ. Наступна година, дев'ята година доби. Хочу, наприклад, теж економ. Потім 10-та економ, 11-та, 10-та, чекайте, 10-та економ. Так, і так далі. 11-та теж економ. З 12 години, наприклад, я хочу режим антифриз, тобто нехай зовсім не гріється обігрівач, тобто антифриз – це 5 градусів температура повітря в кімнаті. 12, 13, перепрошую, теж антифриз. 13, так, 12 антифриз, 13 антифриз, 14 антифриз. Ну, я вам, наприклад, показую. Ви заздалегідь продумайте, які режими вам потрібні, а потім вже програмуйте. Так, а от з 15 години я хочу, щоб обігрівач знову починав нагріватися, тобто заходив в режим економ, 16, 17 економ. І от ми вже повертаємося з роботи о 19 годині, тому з 18 починаємо грітися. Комфорт, комфорт. 21 година теж комфорт, 22 антифриз мені не потрібно, змінюю. Комфорт, 23 комфорт, 12 година ночі комфорт, перша комфорт. Можна перевірити. Перша комфорт, друга, третя. Так, як я і планувала, з 8 години заходимо в економ. Для того, щоб запам'ятати режими, запрограмовані години і температуру, треба просто почекати. От зараз я все перевірила, мене все влаштовує, я відпускаю всі кнопки і чекаю запам'ятовування програми.
Щоб пересвідчитися, що обігрівач працює в режимі добового циклу, треба подивитися на табло. На ньому буде поперемінно відображатися годинник, температура повітря в кімнаті і режим даної години. Дивіться, годинник, температура повітря в кімнаті 27,5 градусів і режим економ, який ви запрограмували на дану годину доби.